У Київській картинній галереї досі зберігається картина, яка метафорично символізує розграбування Росією Донбасу. Ось вони, дивіться, які красуні! Правда ж складно сказати одразу, до чого тут Донбас? Назва картини «Три царівни підземного царства». Її автор – русський художник Віктор Васнєцов, найбільше відомий роботами так званої «билинної сєрії», яка сама по собі спрямована на великорусифікацію української спадщини Київської Русі. А ось «Три царівни підземного царства» – один із перших кроків у цьому напрямку, мабуть, найменш очевидний. Сьогодні я вам розповім про те, у чому різниця між цією роботою та наступною версією, придбаною, зрештою, українцем Іваном Терещенком. Ну і трохи про інші ранні картини Васнєцова згадаю. І повірте, ви дещо по-новому поглянете на величие русского искусства та зрозумієте, хто спонсорував привласнення історичного та культурного українського спадку. Тож поїхали, буде цікаво. Ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі Центр дослідження мордоRU. З вами соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, і я закликаю вас вже зараз поставити вподобайку цьому відео та підписатися на нас, якщо раптом ви ще ні. Ну і пишіть, чи бачили раніше ви якусь із цих робіт? Цікаво перевірити. А почну я саме з цієї, адже вона одна з перших написана в билинно-казковій естетиці, притаманній усій подальшій творчості Васнєцова. Однак є у ній дещо значно цікавіше. Цікаво, що годі знайти казку, до якої ця робота була би ілюстрацією. Три царівни підземного царства – тут перед нами перший варіант картини, завершений у тисяча вісімсот вісімдесят першому році. А ось погляньте, написаний за декілька років по тому, перероблений варіант. Різниця начебто невелика, ключової колізії не стосується. Царівни в тих же позах, хіба наймолодша, та що в чорному, стоїть у менш драматично-емоційній позі. Але водночас стає зрозуміліше, що її напружувало раніше. Мабуть, все ж не осудливо зверхній погляд сестриці, а ось ці небезпечні, озброєні ножем і мотузкою чоловіки в одностроях, найпевніше якісь росіянські стрільці. Хто це і чому підбирається до цих царівен? О, насправді це доволі проста метафора, яку я розкрию дещо пізніше. А натяк дає ось цей доволі дивний елемент над головою царівни в чорному. Бачите цей ледь вловимий світлий вогник над нею? Він тут не просто так, це не якась помилка чи примха Васнєцова, адже, бачите, він є в обох версіях. Якраз він і є ключем до розгадки теми цієї картини, яку Васнєцов значно більше увиразнив у другому варіанті. Суть лишилася тією самою. Росіянці прагнуть викрасти царівен, ось і мотузку приготували, але хто ж стане тепер їхньою жертвою? Відповідь – ДОНЕЦЬКЕ вугілля. А от чому, я роз'ясню далі.
Стверджувати, що Васнєцов великорос до мозга костей, припускаю, не зовсім вірно, адже він походив із села з живописною назвою Лоп'ял Уржумського повіту Вятської губернії. Він народився в сім'ї спадкового православного священника Міхаїла Васнєцова, що належав до древнього вятського роду Васнєцових, та його дружини Аполінарії Іванової. Ну як, запахло великоруським духом? Навчався Васнєцов-молодший у Вятському духовному училищі, а потім у Вятській духовній семінарії, але захотів стати художником і поїхав до Санкт-Петербурга для вступу до Імператорської академії художеств, куди вступив, але забоявся йти вчитися. Йому пощастило. Натомість він пішов навчатися живопису в альтернативній до академії Двіжусі, рисувальній школі Товариства заохочення художників Івана Крамського. Вплив Крамського відтак був для Васнєцова колосальним, як і вплив його товариша по академії, куди він згодом таки потрапив, Іллі Ріпина. Між цими геніями Васнєцов почувався ніби молодшим братом, тихий і сумирний чоловічок між двома амбітними та емоційними геніями сучасності. Тому, коли Ілля Ріпин кличе Васнєцова до Парижа, куди поїхав одразу після завершення академії, той спершу не погоджується і аж всередині сімдесятих таки здається. У той час Васнєцов, як до того Ріпин зі своїм паризьким кафе, також пише картину з життя французької столиці «Балагани на околицях Парижа». Також сцена сучасності, і попри те, що Крамському, у якого Васнєцов жив у Парижі, вона радше сподобалася, усе ж французька публіка її рішуче проігнорувала. Пишучи навесні тисяча вісімсот сімдесят сьомого року з щорічного паризького салону, Васнєцов нив у листі до Крамського. «Уявіть собі, коло моїх картин натовпу немає, і непритомний ніхто біля них не падає». Потім, перебравши в Іллі Ріпина та його картини «Садко», тему фольклору Київської Русі, Васнєцов поступово віддаляється від реалістичної передвижницької традиції, хоча досі рухався саме в ній. Наприклад, типовою для його раннього періоду є робота з квартири на квартиру, яка ідеально відтворює критично реалістичну чорнуху а-ля Гоголь середнього періоду чи Достоєвський, що повернувся з каторги і увірував у самодержавіє. Останньою вимученою жанровою роботою Васнєцова стає нудний преферанс, ключова ідея котрого – показати різноманіття емоцій підстаркуватих ігроков із вищого світа та ще й в умовах специфічного освітлення. Того ж тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, коли, нагадаю, Ілля Ріпин починає розробляти перші ескізи до запорожців і взагалі багато працює у Чугуєві, Васнєцов починає всерйоз братися за свій неоруський стиль, представляючи на виставці передвижників «Витязя на розпутті».
Причому перший варіант, судячи з усього, був відкинутий як нереалістичний під тиском колег. Ось бачите, як штучно підсвічений витязь, ніби прожектором. Можливо, тому Васнєцов пропонує ще один варіант, і погодьтеся, нині він упізнаваніший. У наступні роки цьому стилю він не зраджує, тим паче отримавши купу бабла від Сави Мамонтова, росіянського дільця, який саме тоді налагоджував ресурсний грабунок Донбасу. Вигравши тисяча вісімсот сімдесят шостого року тендер на будівництво Донецької залізниці, протягом найближчих десятиліть він зробив усе, щоб вивозити вугілля з Донбасу до метрополії було якнайпростіше, чим розпочав ресурсне розграбування регіону росіянцями в індустріальних масштабах, яке триває й досі. Що ж удієш, такі як Мамонтов і Васнєцов добряче накадили руським мірам в тому регіоні України, так що й досі доводиться розгрібати. Але до чого тут Васнєцов, запитаєте ви? Якраз для міфопоетично-ідеологічного роз'яснення претензій Росії на ДОНЕЦЬКЕ вугілля. Для цього Васнєцов і створює для Центрального управління Донецької залізниці ось цю роботу «Три царівни підземного царства». Пише він її на замовлення Сави Мамонтова, як і ще дві роботи, які я згадаю далі. Символіка цієї картини, як я вже згадував, розшифровується через ось цей ключ – синій вогник над готичною юнкою. Це, вочевидь, газ, який супроводжує видобуток вугілля, чим і робить його небезпечним. Отже, царівна і є алегорією вугілля, і саме тому вона в такому лискуче чорному вбранні. Що ж тоді уособлюють інші царівни? Ну тут усе просто. Ось ця золото і, схоже, що інші цінні метали, а ось ця, яка зневажливо позирає на скромницю молодшеньку, уособлює коштовне каміння, яким, зокрема, славився русско-імперський Урал. Хоча існує версія, нібито усі три царівни донецькі, але вугільна наймолодша та найбільш новітньо вбрана саме тому, що вугілля як природне багатство відкрили порівняно нещодавно. Ну тоді великорусські народні наряди двох старших сестриць, тим паче махрове привласнення Донбасу, в якому явно переважало саме українське населення, як свідчать переписи того часу. Вугільна царівна наймолодша, як сама індустрія вугільного видобутку, але й найжаданіша, хоча не всім це очевидно. Саві Мамонтову, який у ті часи суперактивно рубав бабло, не дісталося багатих українських земель, які принесли море грошей Харитоненкам і Терещенкам. Він не створював заводи на Донбасі, як іще один українець Олексій Алчевський. Ні, він зробив собі капітал за державні грошики, запускаючи експлуататорську Донецьку залізницю. Тобто, метафорично, ось це Сава Мамонтов і є, цей русський із мотузкою, який готується викрасти ДОНЕЦЬКЕ вугілля.
До речі, дуже цікаво, як ці персонажі там з'явилися. Чи не через їхню появу роботу придбав Іван Терещенко, український промисловець і меценат, який став власником цієї київської версії картини? Ну хіба не дивовижна історія? Цілком можливо, що це українець попросив росіянина за гроші дописати важливий елемент, який ніби пророцтво показує вклякання русських перед багатствами Донбасу та їхню обеззброєність цими дарами. А для вас це схоже на пророцтво? У будь-якому разі, якщо так, то швидше би воно здійснилося. Дві інші роботи, написані Васнєцовим на замовлення Мамонтова, не менш заідеологізовані. І бій скіфів зі слав'янами, до якої і історики, і критики мали чимало претензій і небезпідставних, а друга такий собі привіт Ріпинському садку, картина «Килим-літак», яку вважали невдалою передовсім через дивну неестетичну форму килима, хоча цей критерій для критики може здатися комусь і дивакуватим. Такий собі казково-лубочний русоцентризм відтоді став левовою частиною фірмової тематики художника. Цікаво, що не лише реалістам ці роботи Васнєцова не зайшли, а й правлінню Донецької залізниці, яке від них відмовилося, мотивувавши це тим, що казковий характер картин ніяк не асоціюється з технологічністю залізниці. Ну і де вони не праві? Тож довелося Мамонтову викупати ці роботи до приватної колекції. Ох, певен, що то був хитрий великорос, який усвідомлював потребу в символічному привласненні Росією історії України та древнього Києва, про що свідчать безпрецедентні його витрати на комфорт Васнєцова при роботі над трьома богатирями. Але то вже я забігаю дещо наперед, до одного з можливих наступних сюжетів на центрі дослідження Мордору. А поки скажу лишень, що за іронією долі картина Васнєцова, яка метафорично символізує не лише багатство Донбасу, але й зажерливість руських, три царівни підземного царства, належить зараз до колекції Київської картинної галереї. І гляньте, чи не стане ця робота пророчою, адже русські таки не змогли завоювати цю принцесу, принаймні не в цей момент, тут вони попадали ниць, покидавши зброю. На жаль, в реальності змусити росіянців кинути зброю неможливо, їх можна лише здолати. Тож закликаю вас офірувати на необхідну для українських військових техніку. Ви можете легко знайти варті довіри фонди і перевести їм кошти. Закликаю вас підтримувати українське військо. Слава Україні!